Близько двох сотень львів'ян літнього віку знову вчаться ходьби оздоровчої. За словами самих уже немолодих спортсменів, навіть узимку вони займаються фізкультурою, щоби завжди бути здоровими.
Це робить розминку пані Надія. Жінці 67. Та у свої роки почувається, наче юнка. Каже, спорт надихає.
Я просто бажаю всім отаким людям, як ми, не йти в поліклініку, ставати в черги, там сидіти до лікарень і виносити такі великі гроші в аптеки. Та воно ж так допомагає. Я сама дуже хворіла. І мені, а зараз я з ліками, ну, майже не дружу.
А це, знайомтесь, пан Зиновій. Чоловік займається цією ходьбою лише рік. Однак у травні вже представлятиме Україну на чемпіонаті світу серед ветеранів.
Так як серце рухається, б'є, так само є стиск, розтиск, ну, сильніше і розслаблено. Ну, добре. Ну і має бути усмішка. То таке якби обов'язковий атрибут. Ну, а крім того, тут, при тому, так я вам не покажу на місці, тому що тут робота є всіх м'язів.
Таких активних львів'ян, як пані Надія та пан Зиновій, у місті Лева близько 200.
З пенсією життя не закінчується, наоборот, воно починається зовсім в іншому вимірі. Ви повинні зрозуміти, що вас будуть поважати внуки більше, якщо ви будете активно займатися собою.
А навчає цієї ходьби усіх охочих заслужений тренер України Олександр Шимко.
Тут неможливо рухатися, якщо не розмахувати руками по спеціальним траєкторіям, якщо не працюють плечі, якщо не працює таз. Тобто відмінність цієї ходьби, оздоровчої ходьби, яку я даю, від бігу тим, що включається максимальна кількість м'язів.
Дуже люблю ту спортивну ходьбу і дуже ціню нашого Шимка, що він хоче з нами старими займатися.
Спортсмени у категорії 60+ швидко зібрали свою аудиторію.
Дуже цікаво і дуже смішно. Дитина сміється, бо ще такого ніколи не бачила.
Коли старенькі бігають, така, ганяють як можуть.
Класно?
Ага.
Дуже прекрасно. Для старших людей це дуже важливо, щоб трошки настрій піднімати і собі, і людям.
А ходять ветерани-активісти вже кілька років поспіль на Сихові, у Стрийському парку та на стадіоні і запрошують до них приєднуватися. Інна Березніцька, Максим Бек, Огляд дня, телеканал ЗІК.